Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми з вами зануримось у щось справді величне, у такий собі космічний театр. Спробуємо розібратися, які ролі в ньому відіграють духовні істоти і який сенс закладений в саму історію творіння, спираючись, звісно, на фундаментальні християнські тексти. А почнемо ми з цитати, яка, чесно кажучи, змушує задуматись. Вона одразу задає тон для всієї нашої розмови. Це про важливість підходити до божественних таємниць зі смиренням. По суті, це таке суворе застереження. Не варто заходити у порожні спекуляції там, де слово мовчить. Гаразд, отже, великий задум Бога. Давайте дослідимо, чому творіння нам представлено саме як історія. Почнемо, так би мовити, з самої сцени, нашого Всесвіту, і розберемо, чому розповідь про нього розгортається саме так, а не інакше. Історія про шість днів. Знаєте, це ж не науковий трактат про фізику чи біологію. Це свідомо розказана історія, яка показує нам Бога як, ну, як далекоглядного і турботливого батька. Він крок за кроком готує прекрасний дім для людства, перш ніж поселити його туди. І от, власне, в цьому і полягає ключова ідея. Це поступове, поетапне розгортання було задумане не для того, щоб ми миттєво все осягнули, а для того, щоб ми могли присвятити все життя, щиро роздумуючи над Божими ділами і його батьківською турботою. І тут, звісно, виникає логічне, але й дуже складне питання, яке люди ставили протягом усієї історії. І відповідь на нього, згідно з джерелами, які ми розглядаємо, може бути досить несподіваною. Справа в тому, що це питання – це такий собі знак «стоп» для нашої допитливості. Воно дане не для того, щоб ми знайшли на нього відповідь, а щоб навчилися інтелектуальному смиренню, щоб довіряли Божим таємницям і не намагалися вийти за межі того, що нам відкрито. Гаразд, рухаємося далі. Тепер на нашу космічну сцену виходять перші дійові особи – небесні воїнства. Давайте подивимося, яка їхня роль. Вони Божі слуги та наші захисники. У ангелів, як бачимо, є дві головні функції, і вони тісно пов'язані. З одного боку, вони є інструментами Божої суверенної волі, виконавцями його планів, а з іншого, вони є проявом його доброти, турботи і захисту для віруючих. Це дві сторони одного величного служіння. І що цікаво, оці всі біблійні титули – це ж не просто якісь імена чи військові звання. Це, по суті, опис їхніх функцій. Кожен титул розкриває певний аспект їхнього служіння – від прославлення Божої величі до виконання його влади у світі.
Але попри всю їхню могутність, є одна надзвичайно важлива річ, яку варто пам'ятати. Вся мета ангельського служіння – це не привернути увагу до себе, а направити нас, людей, прямо до Бога і Христа. Вони – вказівники, а не кінцевий пункт призначення. І ось ми знову повертаємося до тієї ж теми смирення, з якої почали. Джерело прямо застерігає: не варто намагатися скласти якусь точну ієрархію ангелів, їхню кількість чи природу. Це називають марною та порожньою справою, яка відволікає від головного. Ну, але в кожній драмі є не тільки герої. Тепер погляньмо на інший бік нашої духовної сцени. Представляємо антагоніста та його роль у цій божественній історії. Мова піде про грішного супротивника, чия сила, однак, знаходиться під контролем. Тут дуже важливо зрозуміти, звідки взагалі взявся диявол. Він не був створений злим, навпаки, він був створений як один із добрих ангелів. Але через власний бунт, через своє перекручення, він сам себе зруйнував і, на жаль, став інструментом руйнування для інших. І ось тут ми підходимо до ключового моменту. З одного боку, так, диявол зображений як могутній ворог, як рикаючий лев. Він може загрожувати і нападати. Але з іншого боку, і це найголовніше, його сила абсолютно обмежена Божою волею. Він, так би мовити, на повідку і не може зробити нічого без дозволу згори. Добре, ми маємо цю грандіозну космічну драму з ангелами, дьяволом, Божим планом. А що з цим усім робити? Як звичайній людині в цьому орієнтуватися? Наступний розділ якраз і дає нам практичні поради. І тут джерело дає нам дуже чесну і, можливо, тверезу відповідь. Самі по собі ми просто не здатні. Наш розум, знаєте, занадто слабкий і схильний до помилок, щоб самостійно осягнути Бога. Без провідника ми одразу ж губимося. Але є вихід. І тут пропонується чудова аналогія. Писання – це як окуляри. От уявіть, без них для наших слабких очей все розпливчасте, нечітке. А коли ми їх одягаємо, божественна істина стає сфокусованою і зрозумілою. Отже, з усього цього випливає так зване правило скромності та тверезості. По суті, це кілька простих принципів для нашого духовного життя. Шукати відповіді тільки в слові, роздумувати над тим, що насправді збудовує, уникати порожньої цікавості і бути задоволеним тим знанням, яке веде до благочестя. І наостанок, давайте повернемося до нашої початкової ідеї театру. Якщо весь цей всесвіт – це велична історія, написана Богом, то яка ж її головна мораль для нас, для її аудиторії? Це питання, над яким, я думаю, варто замислитись кожному.